Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні розповім про німфею Голландія. Це одна із крупноквіткових німфей. Квіти можуть досягати до 20 см в діаметрі. Глибина посадки від 50 см і десь 1,20 м можуть спокійно рости. І скільки разів вже я розповідала, що чим глибше німфея, тим крупніша квітка, але квітів буде менше. Голландія, вона така, бачите, рожево-бускова. Такий ніжний колір в неї. І скажу, що це сама ароматна із німфей. От в мене 30 сортів наразі, а от Голландія сама-сама пахуча, дуже пахуча. Квітка дуже така гарна, листя в неї зелене, звичайне, але сама квітка, от, вона може бути ще світлішо рожева. Знаєте, коли зацвітає, от перші квіточки, може бути от, по краям геть майже біла, а до середини доходить отака рожева-рожева. Ну, от, наприклад, отут, ось бачите, вона більш біла по краям, всередині більше рожева. Ця така, ну я ж кажу, вона така рожево-бускова, дуже гарна, дуже ніжна. Лежить на поверхності води, не піднімається ніколи над водою. Але коли наростає великий кущ, якому 2-3 роки, наростають величезні ці квіти, дуже-дуже ніжні, дуже пахучі. Ось така німфея Голландія. Є в пропозиціях, ну, така, скажімо, що недорога, одна із недорогих. Під відео в кінці залишу номер вайбера в описі. Кого цікавить, пишіть. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.